Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Впродовж цього тижня нашу погоду формуватиме досить схожа синоптична ситуація у порівнянні з попередньою, але певні відмінності все ж таки є. До середи впливатимуть атмосферні фронти, тож буде нестійка погода з короткочасними дощами. Починаючи з четверга, все ж таки в нас буде підвищуватися атмосферний тиск і переважна погода без опадів. А ось щодо повітряної маси, то вона буде помірно теплою, впливатиме практично на всю територію України. Отже, за рахунок проходження атмосферних фронтів у найближчі дві доби із заходу у східному напрямку вони просуватимуться і зумовлять нестійку погоду, тому у більшості регіонів очікуємо на короткочасні дощі, подекуди з грозами. Натомість зверніть увагу, що вже починаючи з четверга буде підвищуватися атмосферний тиск, атмосферні фронти відходитимуть, і в нас вже більш пануватиме спокійна повітряна маса з проясненнями та без опадів. Повітряні потоки впродовж наступних кількох днів спочатку переважатимуть південно-західного напрямку, потім перейдуть на північно-західний інтенсивністю 7-12 метрів за секунду. Температурні показники найближчими днями у західних та північних областях становитимуть вночі 13-20 градусів, а в денні години досить помірно тепло 23-29 тепла. Решта території у більшості регіонів температурні показники дещо вище, вночі 16-22, а в денні години 27-33 градуси. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.